Всім привіт! Давно мене не було на просторах Ютубу. Мені дуже сильно хотілося, але я не знаю, була не в ресурсі. Всі, напевно, проживали такий цікавий період. Відбувся коридор затемнень. Ось, всіх штормило по-своєму, мене, звичайно, теж. І ось нарешті сьогодні я відчула, не те, що я відчула, мене вже прямо зсередини розривало. Вчора ввечері я не могла заснути. Я розуміла, що перша річ, яку я зроблю зранку, це прокинусь і знімлю відео на YouTube. Сьогодні я не буду розказувати ніяких таких, знаєте, не буду включати свою експертність. Я просто сьогодні хочу поділитися своїм досвідом. Знаєте, вчора зрозуміла, що найбільші істини, вони завжди найпростіші. І особисто я обожнюю дивитись інших людей, коли вони розповідають про те, що відбувалося в їхньому житті, який досвід вони проходили, так? Які усвідомлення вони отримували, і з того я багато чого усвідомлюю сама. Від цього я дуже ціную такі от ютуби, такі от відео, так, чи рілси. Я обожнюю дивитись такий контент на просторах Інстаграму, Тіктоку, Ютубу. Саме тому думаю, а чому б ні? Чому б не вийти сьогодні і не поговорити про те, що зараз відбувається в моєму житті, які теми піднімались останнім часом. І десь я вірю в те, що десь кожен в моїх словах буде знаходити для себе якісь великі істини, бо так воно і відбувається, знаєте. І почну взагалі з того, що я про це згадувала в себе в Інстаграм, що останні 2 місяці в мене були дуже важкими. Я дуже сильно, ну, не скажу страждала, я дозволила собі постраждати, проходити такі різні трансформації. Дійшла до моменту, що, знаєте, я розвивала там свій Інстаграм, я знімала постійно якісь експертні рілси, дуже багато видавала контенту, але воно все не працювало. Тобто в мене зникли клієнти, я не мала ні енергії, ні бажання нічого робити. Були просто такі от періоди, що ви розуміли, в мене є одна робота, де я працюю менеджером ресторану, яка оплачує мені тут, фінансує <laughs> моє життя в Британії. Є моя робота як трансформаційного наставника, як провідника. Ось, і, звичайно, що потрібно ще вести Інстаграм, розвивати якось соціальні мережі. І я просто почала працювати без вихідних. У мене з'явилася така штука, як вигорання. Я просто тиждень могла бути максимально активна, все робити. Тижні два я просто лежала, нічого не могла зробити. Я не мала бажання просто жити життя. Я перестала готувати, хоча я і люблю готувати, коли в мене є настрій. Я не мала сил навіть прибрати, хоча для мене, коли я прибираю вдома, там особливо таке роблю глибоке очищення, в мене і голова від того відпочиває. Прям, знаєте, коли я відкриваю кожну шуфлядку, очищу її, там чищу, викидаю все непотрібне, Очистка простору така відбувається, мені від цього стає легше. Я цього не могла зробити, знаєте, вийти банально, колись я обожнювала, взяти якусь каву з собою, так, в улюблених кафешках, піти на прогулянку, я це перестала робити. Тобто, знаєте, я просто як завмерла. І 2 місяці я не розуміла, що зі мною відбувається. І у мене дівчата мені, подруги мої, запропонували поїхати в відпустку, і я сумнівалася, чи варто, чи ні, але я просто кинула гроші, і я кажу, давайте їдемо кудись, мені потрібно відволіктись, мені потрібно відновитись, я просто відчуваю себе якоюсь неживою. І, знаєте, було дуже цікаво насправді, бо в липні я проходила навчання на квантового психолога. І серпень був, я ще, напевно, це все доганяла, бо було дуже важко. Я одразу пішла, тобто перший місяць навчання — це була робота з собою, другий місяць навчання — це була вже така робота націлена на те, щоб стати психологом, квантовим психологом і працювати з людьми, тобто велика кількість інформації, піднімались різні пласти, вилазили різні програми, і це все було дуже-дуже важко для свідомості. І коли я поїхала в відпустку, одна дівчина виставила, з якою я слідкую, вона виставила те, що в неї проходить зараз набір на наставництво. Була максимально приємна ціна, і я думала, чи варто, чи ні. І я прийняла для себе рішення, що я піду до неї на це наставництво. Це було місячне наставництво, і я не буду нічого від себе вимагати. Тобто, якщо мені не я не буду це сидіти, аналізувати. Тобто, якщо буде потрібна якась робота, звичайно, так я йду в роботу, але це буде таке, знаєте, наставництво для себе, для своєї душі, для того, щоб не ще більше себе загнати, а просто повернути себе якось до життя. І знаєте, це якраз початок наставництва припав на мою подорож в Грецію, і там прийшло дуже багато усвідомлень, і сьогодні я хочу якраз про це поговорити. Перше і важливе дуже, що я хочу сказати, це я зрозуміла нарешті повністю, я так вважаю, що таке приймати і любити себе. Я почала, просто щоб ви розуміли, яка штука, я почала купувати взуття свого розміру. Тобто все своє життя. Знаєте, ну бувають різні ситуації. Тобто в мене розмір устілки 23,5 см. І що виходить? І відповідно, ну бувають маломірки, великомірки, буває таке, що там мені підходив 36-й розмір, буває таке, що потрібно було купити 38-й. Але мені думка про те, що мені потрібен моментами 38-й розмір, мене просто вбивала. Тобто, як я все життя 37-й, 36-й, чому зараз я вже маю купувати взуття 38-го розміру? І я силою просто, я навіть замовляла десь взуття через інтернет, там 36,5, 37 розмір.
Взувала його, воно було незручним, і я так ходила. Та воно мене десь підтискало, і я так ходила. Я перестала це робити. Тобто я віддала те взуття, яке мені було максимально некомфортне, там подругам, друзям, кажу, попробуйте, можливо, вам зручно буде, мені некомфортно. І я зараз не міряю взуття, яке мені замале. Я йду і свідомо прошу 38 37 розмір, між ним обираю. І що найцікавіше, якщо взуття мені незручне, немає значення, як би сильно воно мені не подобалось, я його купувати не буду. Також такий цікавий момент, можливо, зауважили, що я сьогодні така от кучеряшечка, прям кудряшка-кудряшка. Історія така, що в мене з дитинства пухнасте кучеряве волосся. В моєї мами таке пушисте волосся. Моя сестра теж має таке волосся, і вона, відколи ми переїхали в Англію, почала за ним так доглядати. Тобто вона користується масками для кучерявого волосся, різні стайлери використовує, тобто вона підкреслює свою природність. Я з дитинства чомусь обирала це волосся вирівнювати, витягувати. Я не приймала те, що воно пушиться. Як тільки я виходила на вулицю, воно там падав дощ, була якась підвищена вологість. Воно, звичайно, що пушилось, крутилось, я дратувалась, нервувалась, мене все бісило. Це от моя чолка вічно мене дратувала. І вчора я їй кажу, а давай помиємо мені голову тим твоїм кучерявим методом і подивимось, яким воно буде. І як бачите, сьогодні от я така, ну воно через те, що я не спала в спеціальній шапочці, така вже трішки розкрутилась і довелось гривку отак вверх заколоти, бо воно <laughs> жило своїм життям. Але я вчора дивлюсь на себе в зеркало, і я розумію, що ого, оце моя природність, оце я, оце істинно я, і я така класна. І оцей от момент прийняття себе, це прийняття себе повністю з 38 розміром ноги, з кудрявим таким волоссям, без макіяжу. Я от вчора знімала відео в TikTok про цей кучерявий метод, я виставила, кому цікаво, переходьте в мій TikTok, дивіться. Я знімаю його без макіяжу, бо це я. І теж дуже цікавий момент піднявся у мене в Греції. Я там максимально ні про що не думала. Я собі сказала, все, ти в відпустці, маєш бажання, от наставництво було, пописати якісь практики, пиши, маєш бажання щось поробити, роби, але просто отримуй задоволення. І єдине, за що я парилась в Греції, це було те, що вдіти на вечерю. І все. І абсолютно все. Тому що навіть був такий момент, ми не планували ніяких, ну там один день ми домовились, ми їздили на екскурсію, а всі інші наші розваги були сплановані отак. Я не думала про роботу, я не думала про те, що треба робити якийсь контент, я ні про що не думала, я просто була в моменті, і я дуже кайфувала від відпочинку з дівчатами, бо все якось так йшло злагоджено. Я була просто в шоці, чесно. Я думала, що це, ну, що такого бути не може. Просто все було настільки ідеально, не передати словами, ідеально для мене.
І так цікаво було, що протягом тижня відпочинку в мене дуже-дуже було багато уваги від чоловіків. Ну, тобто не було такого, що ми кудись не підемо, з нами ніхто там не познайомиться, не поспілкується, не поговорить. Але найцікавіше було те, що я там була просто максимально відключена від того, щоб контролювати якийсь процес. Я просто була собою. Я отак ходила з такою дулькою тут зав'язаною, без макіяжу, в таких пом'ятих речах, бо ти йдеш з пляжу, в солоній воді, і до тебе говорять. Там, чи ми стоїмо в супермаркеті, я теж отака, просто ми вийшли купити там якийсь обід, я стою в супермаркеті, вибираю там, яку воду взяти, і до мене підходить якийсь хлопець і каже, давайте я їм щось допоможу, туди-сюди. А я стою і я не розумію, а як так? Коли я стараюсь, якось красиво одягаюсь, хоча я роблю це завжди для себе, бо я себе такою люблю, мені дуже подобається, оце, знаєте, робити макіяж, красиві сукні одягати, костюми, йти кудись гуляти. Але я стояла і не розумію, ну як я така от зараз маю стільки уваги від протилежної статі. Тобто не тільки там в моєму оточенні дуже часто відбуваються такі моменти, що жінки роблять мені компліменти, і я люблю робити жінкам компліменти, а з чоловіками якось, ну, такого не було. І тут я бачу, ого, я стільки уваги привертаю, але потім я десь сиділа і лежала і думала, що, блін, я ж тут справжня, така, яка я є. Тобто немає якогось одягу, який би мене робив іншою, там навіть той самий макіяж, чи зачіска, чи укладка мого волосся, які зроблять мене іншою. Тут я, яка я є. І тим більше, тут я не контролюю нічого, я не переймаюсь нічим. Тобто я просто є собою. І так цікаво потім було, бо в мене на наставництві були зідзвони особисті, де ми багато про що говорили, і через те, що наставник, якого я проходила, вона астролог, вона нумеролог, вона регресолог, тобто в неї теж багато різних технік є в своєму арсеналі, і вона мені каже, ти маєш запам'ятати одну просту річ. Тобі просто потрібно бути, йти за потоком, кайфувати від життя. От вона мені так і сказала, тебе ведуть. І кожного разу, коли ти намагаєшся включити якийсь контроль зайвий, ти вставляєш їм палки в колеса. Розумієте? І я така сижу, і я розумію, що чим більше я намагаюсь контролювати, чим більше я будую якихось очікувань, одне діло, коли ми створюємо, друзі, намір, і ми йдемо з тим наміром, наприклад, я хочу розвиватись. Мій намір – це розвиватись як духовний провідник, як трансформаційний наставник, бути тут з вами, говорити тут з вами і в інших соціальних мережах, спілкуватися з людьми. Це є мій намір. А мої отакі гіперконтроль мій включався тоді, коли я така, мені треба виставити 10 рілсів цього тижня, мені треба, не знаю, закрити 5 клієнтів цього тижня, і пішло-поїхало. І коли я цього не робила, я себе дуже сильно з'їдала.
Але я не робила це з позиції того, що я маю намір зараз допомогти 5 людям. Я дуже сильно думала про те і критикувала себе за те, що в мене не виходило, і за те, що в мене щось виходило не так, як я цього очікувала. І оці от очікування, цей мій гіперконтроль дуже сильно мене погубили. Для чого я зараз це все розказую? Бо насправді це моя історія. І я вірю, що десь є люди, яким потрібно це почути. І теж дуже цікавий момент. Мені сказала одну прекрасну фразу, що твої найбільші гроші в твоїй тіньовій стороні. А я, як духовний провідник, я прекрасно знаю, що таке тіньова сторона, але свою тіньову сторону я до кінця не бачила. І знаєте, коли я пішла в це наставництво, я подивилась на якісь свої аспекти з астрологічної точки зору, з нумерологічної, і мені було цікаво зрозуміти, яка ж тоді істинна моя тіньова сторона. Я думала, що це моя агресія, бо я дуже емоційна людина, я можу дуже агресивно реагувати, виплескувати ту всю інформацію, але, як виявилось, моя найбільша сила в тому, щоб показувати себе справжню, щоб говорити дійсно про те, що відбувається в моєму житті, вести людей щирістю своєю, своєю істиною. Мені насправді дуже важко було показати себе справжню в Інстаграмі. Я ще досі цього не зробила. І дуже багато людей з мого оточення кажуть, ти вживу, яка ти є, та яким ти... Твоя розмова, та як ти розмовляєш, навіть голос твій, він зовсім інший, ніж ти показуєш в Інстаграмі. І я завжди позиціонувала це тим, що в Інстаграмі я експерт, я мушу це робити, бо я в житті, це я в житті, але, знаєте, дуже цікаво порівняти, коли всі <laughs> я з релігійної сім'ї, і от, наприклад, священники, всі бачать священника як святу людину, але священник теж там, він має свою сім'ю, він там, не знаю, може піти на город щось зробити, і знаєте, чомусь так, а люди того не бачать. Я так думаю, я як експерт, це я одна людина, а я там в житті це зовсім інша людина. Але тут такий момент, що люди до мене не приходили, і люди мене не бачили, мене не бачив Всесвіт, бо я була не собою. Оця от експертність, оця моя така, знаєте, суворість, несправжність, не істинна справжність блокувала мене, бо люди хочуть йти не до мене, тієї, яка експертка, яка отака от все серйозно в костюмчику сидить, знімає свої відео, а до тої, яка справжня, яка їм розповідає про те, що я вже проходила. І так цікаво було, що до чого я все була. Мені дуже було насправді, і мені ще важко розповідати істину, що там відбувалося в мене в житті. У мене було дуже багато цікавих історій, де я проходила там, де я була в токсичних стосунках, де я прям була в якихось депресіях, де я багато чого усвідомлювала. І я завжди, знаєте, створювала І позиціонувала себе як якийсь такий експерт книжковий з книжки, а мені цього робити не можна. І зараз оце от відео — це прям такий перший момент, де я більш-менш показую себе справжню, розповідаю те, якою я дійсно є. І далі буде тільки більше, бо, блін, це так круто бути собою, але насправді це дуже важко. Моя якраз тіньова сторона у тому, щоб говорити правду такою, якою вона є, вести людей своїм досвідом. Тому я сподіваюся, і тут, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, взагалі на будь-яких платформах буде більше з'являтись мене от такої, де я буду просто розповідати з історії свого життя. І, можливо, хтось з того щось для себе, неможливо, точно хтось для себе щось почерпне. Я чесно думала, що це відео вийде на 10 хвилин, я дивлюсь, це вже 16 хвилин, я просто записую дуже багато всього. Я просто зараз, друзі, в потоці. Мені взагалі дуже цінно бути тут, записувати це відео. І насправді приємно бути тут. Чесно, відчуваю зараз якісь такі по тілу прекрасні емоції. І що хочу вас попросити, всі, хто додивився зараз до цього моменту, будь ласка, напишіть в коментарях, які етапи ви зараз в житті проходите, які, можливо, теми у вас піднімаються. Бо, як виявилось, у мене вже дуже-дуже багато досвіду, дуже багато пройдених уроків і багато усвідомлень. І я думаю, прийшов час ділитись не лише тим, що пише книжка, так як має бути, а тим, що проживала я. І, відповідно, хочу відчути, чого потребуєте ви, про яку тему ви б хотіли, щоб я поговорила, які моменти було б цікаво підняти і висвітити. І залишайте ваші думки, залишайте, діліться вашим станом. Якщо у вас є бажання, пишіть мені в Інстаграм також, які моменти ви проходите, бо, друзі, я вірю так, що в нас якесь таке є спільне поле. І якщо ви зараз дивитесь це відео, це означає, що ми проходимо схожі етапи. І давайте ділитись. Я ділюсь з вами тут у відео, діліться ви також зі мною коментарями під відео, або ж пишіть мені в Інстаграм, розповідайте, що проживаєте ви. Можливо, ви мене надихнете. Неможливо, ви точно мене надихнете на якесь нове відео, на якийсь новий контент. Люблю вас, цілую, обіймаю. Сподіваюсь, отаке от моє <laughs> 17-хвилинне відео було дуже корисним для вас. Люблю, цілую, обіймаю і до скорих зустрічей.